Війна. За 11 місяців чи не кожен українець відчув її наслідки. Хтось втратив своїх рідних та домівки. Інші вже майже рік виборюють волю та незалежність в холодних та мокрих окопах. А є і ті, яких вона жорстоко покалічила. Сьогодні волонтери громадської організації "УНІА" завітали з допомогою у Науково-дослідницький інститут реабілітації осіб з інвалідністю, що в місті Вінниця, де проходять лікування бійці, які під час війни втратили свої кінцівки. Так прикро, адже кожен з них змушений вчитись жити по-новому. І саме в цьому центрі вони проходять не тільки лікування, але й пристосовуються до нових досягнень у різного роду змаганнях. Волонтери завітали в реабілітаційний інститут з медициною, продуктами харчування, медичним приладдям, засобами гігієни та іншими потрібними для лікування солдат речами. Хочеться ще раз нагадати українцям, що сьогодні допомога потрібна кожному. І неважливо, чи це захисник, який стоїть на варті нашого спокою серед поля, оточений орками, чи герой, який сьогодні через навали нелюдів та катів змушений вчитись жити далі. Допомагайте один одному, не забувайте про наших мужніх захисників, діліться теплом та турботою, адже саме українці сьогодні стали великим, згуртованим народом, який стоїть пліч-опліч за кожен сантиметр рідної землі.
Доброго дня, мене звати Ірина, я медичний директор цього медичного закладу. Сьогодні ми зустріли передачу від громадської організації "УНІА" і надзвичайно вдячні за допомогу, за медикаменти, за додаткові засоби, за харчування та інше. Це величезна допомога нам, величезна допомога тих пацієнтам, військовим пораненим, які в нас знаходяться. Будемо сподіватися на подальшу співпрацю. Низький уклін, величезне спасибі.